Ми продовжимо з тобою працювати над дошкою один із завданнями. Так, у тебе, до речі, є вже новорічний настрій?
Ще в листопаді був.
В листопаді ви поставили ялиночку?
Так.
Так? Угу. Це супер. Я ще не поставила. Треба якось це виправляти на вихідних. Сьогодні ми з тобою вивчаємо правопис префіксів роз, без, префікс с, з. Аріна мені нагадає, що таке взагалі префікс.
Префікс — це типу пре, при, пре. Пре, при, прі.
Чудово, так, ми вивчали з тобою такі префікси.
Предобрий, це типу дуже добрий, предобрий.
Чудово. Тобто це та значуща частинка слова, яка у нас стоїть перед коренем чи після?
Перед.
Перед коренем, правильно. Так, правопис префіксів пре, при, прі ми з тобою вже вчили. Сьогодні про префікси роз, без. Давай спробуємо з тобою зачитати поданий віршик.
Треба дуже постаратись у словах не помилятись, в роз і без не забувати завжди букву З писати.
Ми можемо вимовляти слова при швидкому мовленні, використовуючи ці префікси як роз, так і роз, як без, так і без. Але пишемо чітко із дзвінким приголосним на кінці. Так, супер. Давай спробуємо з тобою потренуватися. Ось тут. Що треба нам зробити? Нам треба просто утворити слова з префіксами роз або без. Давай спробуємо. Так.
Хвалити, захвалити. Може бути?
Нам потрібно тільки роз.
Розхвалити.
Розхвалити, так? Обов'язково на кінці дзвінкий звук. Пишемо розхвалити. Угу. Наступне.
Сміятися, розсміятися.
Угу. Чудово. Далі ми з тобою говоримо про префікси с і з. Для цього нам знадобиться ось таке кафе «Птах». Навіщо нам це кафе? Це фраза, яку ми з тобою запам'ятовуємо для того, щоб у слова писати префікс «с». Тобто усі приголосні в цій фразі, а це к, ф, п, т, х, будуть попереду містити префікс «с». До прикладу, є у нас слово «спитати».
Спитати. Чому ми написали префікс «с»? Тому що далі йде літера П, яка є у фразі кафе птах. Але спочатку остання вправа на сьогодні. Нам треба в кожному рядочку знайти зайве слово. Таке слово, яке буде писатися із префіксом «з». Воно буде в кожному рядочку 1, 2, 3, 4. Одне таке. Отже, шукаємо під цифрою 1 слово, яке буде писатися з префіксом «з».
Це в нас Б.
Угу. Тоді виходить, угу. Так, навіть тут виходить без префікс. Чудово, є перше. Пам'ятаєш, як ми з тобою грали і шукали однакові картинки?
О!
То так само будемо робити. Можемо разом пограти, наприклад, по черзі.
Да.
Так, хто починає?
Давайте я.
Давай. Даю тобі контроль, пробуй. І запам'ятовуй картинки, які ти відкриваєш.
Щось чекайте.
Так.
Чого воно не відкривається?
Ага, запам'ятовуємо.
О!
Моя черга.
Мгм.
Хоча дуже схожі картинки. Твоя.
Воно в мене чогось не відкривається.
Угу. Є. Так. У мене є, відкрилося. Ти в мене просто підвисла трішечки.
О, нарешті.
О! Вгадала.
Ага, у мене.
Так. Що ж, ми сьогодні з тобою попрацювали на дошці, так, за допомогою нашого фільму «Один вдома» вивчили нову тему правопис префіксів. І твоя задача вдома буде закріпити ці знання, виконуючи вправи. Одна тобі вправа буде на сумнівний приголосний, а друга вправа буде на 105-й сторіночці. Тобі потрібно буде вписати букви З або С.
Тоже по кафе "Птах", да? По цьому?
Так, орієнтуючись за цією фразою. Дуже тобі дякую за увагу.
Будь ласка.
Угу. Бажаю тобі гарного вечора. Ти на танці підеш?
Да, зараз піду.
Угу. Чудово. Тоді успіхів тобі сьогодні на тренуванні і до зустрічі наступної середи.
О,
Угу.
ага, добре, дякую.
Добре. Угу.
Дивіться, як я добре написала.
Я бачу, бачу, молодець. <laughs> Супер.
Дякую.
Так, ну що, до зустрічі.
Гарного вам і, да, гарного вам і вечора, і дня.
Угу. Угу. Дякую всім.
Гарного вам тижня.
Дякую. <laughs> Навзаєм. Бувай.